Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні сьоме липня, черговий четвер, і разом з вами передача «Історичні паралелі» та я, Ростислав Новоженець. Маємо нині чудове народне свято Івана Купала, прекрасні традиції. Сподіваюся, що більшість з вас знайшли квітку папороті. Сьогодні пускали віночки по воді, дівчата ворожили, перестрибували через вогнище. Ця традиція тягнеться з давніх давен, має тисячолітню історію. Її слід підтримувати, адже це наша історія, наші звичаї. Принагідно хотів би привітати всіх Іванів, Іванів-патріотів з іменинами, які припадають на цей день. І побажати саме тим, які стоять на передовій, які захищають Україну від Московської орди, швидкої перемоги і повернення. Однак щодо перемоги виникають дуже багато сумнівів, хоча б в зв'язку з тим, що сьогодні прозвучало знову інформація, що на тринадцяте липня збирається чергове засідання у Мінську, де будуть офіційно затверджувати лінію розмежування між Україною і так званими Донецькою та Луганськими народними республіками. Читай, що ця лінія розмежування – це буде кордон України-російський. І хто представляє Україну у політичній групі? Замість Безсмертного, який вийшов звідти, тепер представляє її якийсь Сергій Пірожков. Тобто з одного боку москаль, з українського боку москаль представляє Україну, і з боку ті, що ведуть переговори, також москалі. Тобто москалі між собою ведуть переговори про долю України. Нічого з того доброго не слід чекати. Тепер до історичних подій. В українському календарі на цей день припадає дві події. Перша – це битва під Конотопом, а друга – це смерть Миколи Скрипника. Отож, тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік, козацькі війська на чолі з гетьманом Іваном Виговським при сприянні польських загонів, а також кримсько-татарських, розбили на голову московське військо під Конотопом. Слід нагадати, що в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому почалася московсько-українська війна, саме московську, тому що Росії ще тоді не існувало, назва Росії з'явилася в тисяча сімсот двадцять першому році.
Ця битва цінна тим, що українці тоді вперше в військовому протистоянні перемогли Московію. Звичайно, потім інформація про цю битву тривалий час приховувалася, особливо в радянські часи її не було, тому що е, українські і російські народи завжди були братами, вони не могли між собою воювати, а тим не менше, українці, складаючи меншість українська армія, перемогли чисельно переважаючи російську армію. Наслідок був е, приголомшуючий. Загинуло чотири тисячі козаків, чотири тисячі козаків, шість тисяч кримських татар і тридцять тисяч московської кінноти було вщент порубано. Плюс п'ятнадцять тисяч московитів було взято е, в полон. Але, як завжди трапляється в нашій історії, дорога на Москву була відкрита, і е, московський цар вже переживав, що козацькі війська ввірвуться е, в Москву. І тут сталося, е, як часто вже траплялося, Іван Сірко вирішив почати з'ясовувати стосунки з татарами. Отаман Іван Сірко, знаний отаман, характерник, е, почав нищити кримсько-татарські поселення. Відповідно, кримчаки відвели свої війська, а самостійно йти на Москву було ризиковано, і таким чином е, ця битва і була е, блискучою, але вона не мала завершення логічного. Не було спалено Москву, і тоді би на століття е, Московське царство припинило би свої зазіхання е, на Україну. І друга подія. Друга подія, е, яка пов'язана з тисяча дев'ятсот тридцять третім роком, е, це смерть Миколи Скрипника. Микола Скрипник в радянській Україні був народним комісаріатом, комісаром освіти. І він прославився тим, що саме е, освітянам було доручено здійснювати українізацію е, на теренах України. Він це робив блискучими методами. Переводились на українську мову школи, переводилась українська преса. Українці ставились практично на всі керівні посади в українській державі. Більше того, він різко виступав, собі дозволяв виступати як перший керівник радянсько-українського уряду, виступав проти Донецько-Криворізької республіки. Він виступав за те, щоб до У Р С Р приєднати Курщину і Воронежщину, добився того, що в Росії було відкрито понад п'ятсот українських шкіл, їх відкривали в тому числі на Далекому Сході. Одним словом, українізація йшла повним ходом і здавалося, що буде будуватися українська держава, але не так сталося, як гадалося. Знову українці повірили в московську байку.
Так царську е, охранку замінило Ч К, так царський режим замінили на радянський режим, але в основі тих режимів залишалася російська імперська політика. І вже тоді, коли почав лютувати голод, е, Скрипнику, який також прославився тим, що заснував так званий скрипниківський правопис, який віддалений від правопису російської, нічого не залишалося, як покінчити життя самогубством. Історичні паралелі. Історичні паралелі до події перемоги над Конотопом. Сьогодні потрібно встановити День перемоги не дев'ятого травня, чуже і вороже для нас свято, а саме сьомого липня, коли ми на голову розбили москалів під Конотопом. І другий момент. Паралелі з сьогоднішнім днем по смерті Скрипника. Коли Скрипник е, разом з Шумським, Хвильовим зуміли у двадцятих, на початку тридцятих років перетворити е, українські землі е, в українську територію по духу, то сьогодні ми чуємо, от саме сьогодні президент Порошенко підписав нарешті закон про квотування української пісні, українських передач на радіо і на телебаченні, тридцять п'ять відсотків повинно бути українською мовою. Коли в двадцятих роках майже було все сто відсотків української мови, то тепер тільки тридцять п'ять відсотків, двадцять п'ять років незалежності. Тоді це була У Р С Р, московська колонія, а тепер ми маємо начебто незалежну державу. Але мало хто знає, що цей закон про квотування української пісні, яким так всі втішаються, насправді вступає в силу через чотири місяці лише. Передбачено так, що через рік, протягом першого року, має бути двадцять п'ять відсотків україномовної е, музики, ще через рік тридцять відсотків, а через три роки тридцять п'ять відсотків. Ну, знаєте, це нагадує так, що або ішак здохне, або падишах помре. І дуже е, е, подібне це до подій перших років незалежності, коли також намагалися проводити українізацію, принаймні йшла мова про те, що всі повинні діловедення вести українською мовою, офіційно всюди повинна панувати українська мова. І було передбачено заходи комплексні, де кожна область поступово повинна переходити була до української мови. То в дві тисячі першому році на Донбасі в суті повинна була бути українська мова. Чим це закінчилося, ми прекрасно знаємо. Мови ніхто не запроваджував, врешті-решт ми отримали е, зворотній процес е, на Донбасі. До речі, потрібно сказати, що Микола Скрипник роджений на Донбасі. Отож, такі історичні паралелі. Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього.